Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Щось дивне. Подивись, тут якісь символи. Це точно не наша програма.
Дивно. Це схоже на координати, але вони зовсім не мають будь-якого сенсу.
Ти думаєш, це помилка?
Не знаю, але треба перевірити.
Тут ще якийсь код з'явився.
Помилка 2047? Що це означає?
Вперше таки бачу.
Зачекай, зараз спробую знайти щось в мережі.
Що це таке? Чому світло мерехтить?
Може, це було коротке замикання?
Чого ти так на мене дивишся? Я нічого не чіпав.
У вас теж монітор глючить?
Якісь незрозумілі символи.
Звідки вони з'явилися?
Програма зависла?
Нічого не розумію.
Ого, вона ще й літає.
Може, це спецефект?
Цікаво, що буде, якщо її доторкнутися?
Вона реагує. А якщо вона небезпечна?
Краще до неї не торкатися.
Може, все ж таки спробувати?
Софія, ти це бачила?
Що вони роблять?
Не знаю, але що це летить?
Треба щось робити.
Ви це бачили?
Це виглядає як шифр.
Що це за символи?
Вона мене переслідує.
Вона з інтелектом, як жива. Що їй від нас треба? А якщо вона нас перевіряє?
Назаре, не роби цього!
Не торкайся, відійди від неї, негайно!
А раптом він повинен це зробити.
А якщо це тест? Я не хочу брати участь в цьому експерименті. Я повинен це зробити.
Назаре, що це означає?
Вона зникла. Куди саме? Просто розчинилася у повітрі.
Як це ти поясниш? Я думаю, що це ще не кінець.
А може, він тепер обраний?
Вона ще може повернутися.
Що це за така помилка 2047?
Може, вона до нас прибула з майбутнього?
Назаре, як ти вважаєш?
Не торкайся!